Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над виразним читанням тексту «Мурчик і Жмурчик» Дмитра Чередниченка. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо урок читання із роботи над чистомовочкою. Будь ласка, послухайте чистомовочку. Е, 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 де наш котик? Де? У, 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 мишку з'їв малу. І, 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 він спить на печі. И, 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 має гарні сни. О, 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 не будіть його. І, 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 тихо, мишки всі. А зараз давайте спробуємо разом зі мною повторити кожен рядочок чистомовочки. Е, е, е. Де наш котик? Де? У, у, у. Мишку з'їв малу. І, і, і. Він спить на печі. И, И, И. Має гарні сни. О, О, О. Не будіть його. І, І, І. Тихо, мишки всі. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте чистомовочку самостійно. Зараз, дітки, на вашому екрані будуть з'являтися краплинки, які капатимуть з хмарочки. І тим самим на краплиночках будуть склади. Ми маємо пограти в гру «Хмаринка», читати склади, які будуть з'являтися на краплиночках. Ау, Ао, Аи, Аї, Ае, Уа, Уо, Уи, Уї, Уе, Ці, Ім, Си, Іт, Те, па, ло, щі, хи, фе, ога, ора, оїт, коп, мак, же, еж, би, кеб, зук. Так, а зараз ми виконаємо слуховий диктант. Відкрийте, будь ласка, тоненькі зошити в клітиночку, в яких ви друкуєте букви. Я продиктую вам слова, а ви уважно їх послухаєте і в своєму зошиті надрукуєте перші букви продиктованих мною слів. Пам'ятаєте, що букви можуть бути великі і маленькі, тому що слова можуть починатися як з великої, так і з маленької букви. Тому будьте дуже уважні. Приготувалися. Індик, індик, скибка, скибка, укроп, укроп, часник, часник, Максим, Максим, жарко, жарко, Захар, Захар. Так, а тепер, дітки, давайте перевіримо, які букви ви мали надрукувати. Індик, скибка, укроп, часник, Максим, жарко, Захар. Якщо у вас немає помилок, ви молодці, впоралися із цим завданням. Якщо ви десь помилилися, не засмучуйтесь, дітки, ми нічого, це, в цьому, в цьому нічого страшного немає, ми навчаємося, тому маємо право на помилку. Просто закресліть неправильну букву, а поряд надрукуйте правильно. Сьогодні на уроці читання ми удосконалимо навичку читання виразно, усвідомлено й у відповідному темпі. На уроці нам зустрінуться такі словникові слова. Жартує, жмуриться, круча. Прочитайте, будь ласка, словникові слова самостійно.
Скажіть мені, будь ласка, дітки, у кого із вас вдома є домашні улюбленці? Ми вже говорили не один раз на цю тему, і майже у всіх із нас є домашні улюбленці, так? Хто вони, які саме улюбленці? І песики, і котики, і рибки, і пташки, і хом'ячки. В деяких навіть можуть бути павучки і змійки домашніми улюбленцями, так? Пригадайте, будь ласка, які ваші домашні улюбленці? Що вони найбільше полюбляють їсти, як вони поводяться, кого найбільше вони слухаються у вашій родині? Давайте спробуємо розгадати ребус, який знаходиться в нас на екрані. Подивіться, будь ласка, перша буква К, звук К. Далі на малюночку ми бачимо єнота. Перші два звуки ми забираємо, і в нас лишається тільки от, кот. Далі ми бачимо на малюночку язик. Перші дві букви ми забираємо, і в нас залишається тільки склад ик. А тепер давайте об'єднаємо ті букви, які залишилися. Котик. Так, саме слово котик тут зашифроване. Починаємо з розминочки. Прочитайте вірш із читалочкою, який знаходиться на сторінці дев'яносто два у нашому підручнику. Порівняйте пари виділених слів, якою буквою вони відрізняються. І чи змінилося від появи букви їх значення. Послухайте, будь ласка, віршик. Надія Кир'ян «Хто жартує?». Ці слова не слова, принесла мені сова. Їй приснився дивний сон, що прийшов до неї слон. Він зривав із гілки сиву, синювату, спілу сливу. Потім слон пішов у касу, потім завітав до класу, де навчалася сова, що сказала ці слова. Хто із вас нам розшифрує, що за буква тут жартує? Дітки, погляньте, будь ласка, яка буква жартує із нашими словами?
Правильно, буква Л. Подивіться, сова. Якщо додати букву Л, виходить слово слова. Сон, а якщо додати букву Л, буде слон. Сиву, а з буквою Л виходить слово сливу. Касу, додаємо букву Л і маємо слово класу. Сова, слова. Подивіться, як змінюються ці слова за допомогою однієї букви. Зовсім інше значення в них утворюється, так, дітки? Будь ласка, поставте відео на паузу або скористайтеся нашим підручничком та самостійно прочитайте віршичок «Хто жартує». Я сподіваюся, дітки, ви вже впоралися із цим завданням і першого разу віршичок прочитали. А зараз ми спробуємо з вами прочитати цей самий віршичок прийомом дощик. Пам'ятаєте, що починаємо читати, нібито накрапає дощик, і читаємо тихо. Ці слова, ці слова принесла мені сова. Їй приснився дивний сон, що прийшов до неї слон. Далі дощик пускається сильніше, і ми читаємо голосніше. Він зривав із гілки сливу, синюва, сиву, синювату спілу сливу. Тепер читаємо дуже голосно. Потім слон пішов у касу, потім завітав до класу. Тепер знову тихіше, нібито дощик слабшає. Де навчалася сова, що сказала ці слова? А далі дощ перестає, і читання припиняється. Хто із вас нам розшифрує, що за буква так жартує? Дітки, спробуйте іще раз самостійно прочитати віршик «Хто жартує» за допомогою прийому дощик. Спочатку тихо накрапає дощик, потім голосніше дощик пускається, потім дуже голосно на всю кімнату, тому що злива пішла, далі знову затихає наше читання, тому що дощик слабшає, і нарешті читання припиняється, дощик перестає. Так. Що означають слова у наступному тексті? Мурчик і жмурчик. Дітки, як ви думаєте? Подивіться, будь ласка, на малюночки і здогадайтеся, що вони означають. Так, Мурчик і Жмурчик означають кличку певних тварин. А кого саме? Котиків, так. Дітки, а як ви думаєте, згідно нашого заголовка «Мурчик і Жмурчик» та дивлячись на малюночок у тексті на сторінці дев'яносто три в нашому підручничку, про що буде йти мова у нашому тексті?
Певно, мова буде йти про двох котиків, клички яких Мурчик і Жмурчик, які вчилися писати слова. Так, дітки? Ну ось давайте ми з вами послухаємо текст Дмитра Чередниченка «Мурчик і Жмурчик» і дізнаємося, чи правильні наші передбачення. Дмитро Чередниченко «Мурчик і Жмурчик». Мурчик і Жмурчик сиділи на березі. Вони дивилися на воду. Тоді Мурчик прогорнув пісок та й каже: «Сідай ти по той бік, а я по цей, та й будемо в школу грати». Як? Я напишу слово і прочитаю з цього кінця, а ти прочитаєш з того кінця. Добре. Мурчик пише лапкою на піску «рис». Жмурчик читає «сир» і облизується. Ага, в мене смачніше. Мурчик пише «тік». Жмурчик читає «кіт». Тоді Мурчик пише «коток», а Жмурчик дивиться, аж і в нього коток. Он який ти хитрий, Жмурчик стирає лапкою і пише своє. Ой, потоп! Закричав Мурчик і вискочив на кручу. І в мене потоп, а я й не боюся, сміється Жмурчик і прогортає хвостиком пісочок. Так, дітки, ви тільки що прослухали текст. Ану, скажіть, будь ласка, чи справдились наші е, передбачення, чи дійсно в тексті розповідалося про двох котиків? Так, які їхні імена? Мурчик і Жмурчик. А чим займалися котики? Сиділи на березі річки десь або моря і на пісочку лапками писали слова. Дітки, а як іще можна назвати цей текст? Мурчик і Жмурчик, так називає його автор. А ще грамота котиків. Або котики навчаються писати слова. Або іще якийсь е, заголовок. Зараз, дітки, будь ласка, поставте відео на паузу та скористайтеся або нашим екраном, або підручничком на сторінці дев'яносто два дев'яносто три та прочитайте самостійно текст «Мурчик і Жмурчик». Хочу вас попросити, щоб ви читали дуже уважно, запам'ятовували те, що ви читаєте, тому що далі ми з вами будемо виконувати деякі завдання.
Так, дітки, я сподіваюся, ви вже впоралися із цим завданнячком, прочитали текст. А тепер, дітки, дамо відповіді на запитання для уважного читача. Чим займалися котики? Котики на березі писали і читали слова. Що чи... Гралися, так? Що цікавого у грі котиків? Цікавим було те, що котики писали слова і читали їх з різних кінців, зліва направо та справа наліво. Дітки, а чи доводилося вам коли-небудь грати в таку гру? Якщо ні, то спробуйте. Спробуйте із ким, з кимось із ваших рідних пограти в таку гру. Записуйте слова і пробуйте їх читати з різних сторін. Існують такі слова, дітки, що з однієї сторони, якщо їх прочитаєш, вони позначають одне, а якщо прочитаєш їх з іншої сторони, вони позначають друге. А є такі слова, що як би їх не читали зліва направо чи справа наліво, вони все рівно будуть позначати одне й те саме. Погляньте, будь ласка, ще раз на малюночок і роздивіться наших котиків. Який із котиків Мурчик, а який жмурчик? Дітки, хто запропонував пограти в гру? Мурчик запропонував, так? Тобто він пише, він сіренький. А жмурчик читав слова навпаки. І на малюночку він виглядає руденьким. Опиши, як виглядає кожен із котиків. Мурчик сіренький, має біленькі лапки, кінець на хвостику біленький, так? І він сидить з лівої сторони малюночка. А жмурчик має руде забарвлення, в нього так само є біленькі лапки, животик, біленька кисточка на хвостику. І жмурчик знаходиться з правої сторони нашого малюнка. Спробуйте, дітки, скласти розповідь, про що зараз котики розмовляють саме в цей час. Мурчик написав на піску лапкою слово і прочитав його. Рис. В цей час жмурчик поглянув на це слово і прочитав його навпаки. Сир. Прочитав і облизнувся, так? І що ще сказав? А в мене слово смачніше, ніж твоє.
Так, можливо, ви захочете скласти якусь свою розповідь, про що саме на цьому малюночку могли розмовляти котики Мурчик і Жмурчик. Про що ми дізналися на сьогоднішньому уроці читання? Сьогодні ми з вами дізналися про те, що існують слова, які можуть писатися по одному, а з різних сторін читатися по-різному. Або існують слова, які зліва направо, справа наліво можуть читатися по однаковому. А ще ми з вами дізналися, що якщо в деякі слова вставити зайву букву, то це слово буде мати зовсім інше значення. Дітки, що вам найбільше запам'яталося із сьогоднішнього уроку? І в яку гру зі словами ви вмієте грати, або в яку гру ви пограєте зі своїми близькими? Можливо, в таку гру, в яку грали котики Мурчик і Жмурчик. Наостанок, дітки, я хочу, щоб ви вибрали колір веселки. Виконаємо вправу веселка. Оберіть, будь ласка, той колір, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Червоний – я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий – я це робив, але не вдавалося. Жовтий – я це робив з допомогою. Зелений – я це робив, хоча були помилки. Блакитний – я це робив, але не відразу. Синій – я це зробив. І фіолетовий – це було дуже просто. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу на уроці, за старанність і прощаюся з вами до нових зустрічей!